Готові? Добрий вечір. Українська мовна телекомпанія «Столиця» і ваша незмінна Валентина Виноградова. Як ви бачите, ми знаходимося в приміщенні Експоцентру України, і тут маса, велике зібрання людей, і люди все йдуть і йдуть, і де має відбутися засідання, форум такий великий всеукраїнський антикорупційного комітету, і ми будемо вести з нього репортаж. Поруч зі мною професор психології Сергій Іванович Болтівець.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, пару слів, чого ви прийшли сюди, в цей експоцентр? З якою надією, з якими сподіваннями?
В експоцентрі молодь і те активне покоління, яке змінює країну. Зверніть увагу, уже відійшли в небуття ті, хто насмокталися, набралися або втратили будь-яку надію, вони або мовчки гинуть, або вони бояться тих процесів, які сьогодні відбуваються. Сьогодні це найбільш активна частина населення, якій гидко і огидно брехати і красти. Тому сьогодні я саме з молоддю, з цією надією, яка, я не сумніваюся, що Україна стане найчеснішою країною світу.
Зрозуміло, в мене таке запитання до вас як професора психології. Ви думаєте, що молодь поведе всю Україну за собою?
<clears throat> Справа в тому, що українське суспільство, виходячи з наркотичного сп'яніння російської колоніальної системи, воно одержало величезну дозу огиди до брехні, до обману, до краху будь-яких ідеалів державності. Не таку державу будували ті, хто стояли під прапорами Симона Петлюри, Степана Бандери і великих подвижників українського духу. Тому я певен, ви можете сьогодні не вірити, але я непомильно говорю, Україна буде найчеснішою країною світу, як Григорій Сковорода зазначив, це країна людей, тих, чия совість як чистий кришталь. Ось така Україна народжується тут, на цьому антикорупційному форумі. Ви подивіться, яка кількість учасників саме зареєстрованих і скільки за межами цього великого манежу. Я перекладу з латини слово «форум». Форум – це перехрестя. І українською мовою слово «форум» перекладається як «майдан». Тому тут дійсно майдан. Вся влада в Україні, вона робиться руками народу, людей. І якщо їх не довіряють, Владі. Вони повинні писати заяву і складати повноваження. Вони тікати повинні і просити прощення. Ми цього не бачимо. Але ми бачимо ці потужні процеси, коли кожна людина з огидою ставиться до тих, хто ще ну, позиціонує себе, вважає себе владою. Владою є народ, є молодь, є чесне, кришталево чесне покоління, яке вже виросло в Україні і мають величезний ресурс бажання знищити в Україні ту владу, яка краде. Один раз, одне неправдиве слово по телебаченню особисто, людина повинна йти з посади. Люди, які цього не роблять, вони аморальні, вони за межами законів української держави, про яку мріяли тисяча років, мріяло багато поколінь українців. Їм пора йти, і треба замінити цими чесними, порядними людьми, які турбуються про всю українську родину, але не тільки про власну.
А скажіть, будь ласка, а у вас не виникло враження, що ці молоді люди, і стільки людей багато, все йдуть, і йдуть, і йдуть, що це вже стартувала в Україні президентська кампанія?
Вона стартувала, тому що колапс. Ми багато чули про кризу. Це колапс державності, верніше цієї моделі держави, завданням якої є пограбування людей. Це колоніальна модель, яка вже виявила неспроможність свою. Тобто ми стоїмо на порозі того, що люди повинні шляхом, будь-якими шляхами, але вони повинні висловити свою волю і вони повинні представити ту владу, якій вони довіряють, яку будуть слухатися і спільно з якою будуть будувати державу. Безсумнівно, це крах цієї влади, яка сьогодні думає, що вона займає посади. Ці посади вже не існують. Народ їх не визнає.
Зрозуміло. Щиро дякую. Знаємо, знаємо. Самий розумний психолог, психіатр навіть.
Це, шановні, медуніверситет підійшов.
Скажіть, дивіться, нічого, шановні глядачі, нічого випадково не буває. Ми сьогодні пересікалися на круглому столі, який зорганізовував Микола Григорович Маломуж і, скажімо, вчені, академіки. Там випадково зустрілися і тут знову ж таки випадково. Бувають випадковості, як до професора психології?
Випадковостей не буває. В світі випадковостей немає.
Немає.
Я пішов до народу, бо я чув про великий внесок академіків. Це міф і брехня.
Україна — це паразитарний апарат, який одержує, виносить гроші з академій, з державного бюджету, нічого не даючи взамін. Я не бачив ні одного академіка, який би був представлений на Майдані. Я не бачив ні одного академіка в АТО. 177 людей закінчили життя самогубством, не дійшовши до фронту. Де внесок академіків? Їх немає. Вони тільки пожирачі державного бюджету. Тому ці структури повинні скасовувати як мертві, більше того, як шкідливі для українського народу. Це державна корупція. Одержувати гроші за звання академіка. Це корупція. Це корупційна людина. Ми знаємо, що ці звання купуються за 60 тисяч доларів. І ці люди говорять, що ми купили звання академіка. Це куплені люди. Коли ви побачите академіка, знайте, це корупціонер, геть з науки академіків. А Національна академія наук США вносить гроші до бюджету. І це найбільш поважна структура, в якої крадуться абсолютно всі винаходи нашими академіками. І вони ще совість мають розкрити рот, що науку в Україні переслідують. Її треба повністю скасувати, припинити фінансування і брехню проти українського народу. Це повна брехня. Слово академік – це корупціонер. Він щомісяця одержує 5 тисяч гривень ні за що. Ми не бачимо ролі жодного академіка. Де ми бачимо тут академіків? Вони сидять, одержують гроші ні за що, грабують як паразити український народ і видають себе, так би мовити, за тих, хто показує шлях. Це брехня. Треба слухати кожну людину, треба слухати молодь. Ось де медичний університет пройшов, який ночував під Квіташвілі, там він ночував на морозі, щоб цю корупціонерку Амосову вигнати з посади, за яку одержав посаду Квіташвілі міністр. Це міністр охорони здоров'я, це міністр хабарів. І Амосова продала, конвертувала своє ім'я славного батька, конвертувала в доляри і конвертувала в посаду. Це корупція, це огида, це ганьба для України.
Сергій Івановичу, то тоді до вас запитання. Ви самі назвали фамілію грузина. Ваше відношення, що в нашому сьогодні, скажімо, в державній владі сьогодні дуже багато іноземців на високих чинах і дуже багато грузинів. Що грузини мають вивести Україну з кризи? Нема українців у нас.
Ну, це безсумнівно, з одного боку, це той, хто запрошував іноземних людей Очолювати і представляти інтереси українського народу, розписався цим самим в своїй повній бездарності і повній нездатності здійснювати волю українського народу. Ось я так відповів на це питання.
От дивіться.
Запрошення Саакашвілі, Квіташвілі, Згуладзе, якої нема вже на Україні. Тобто запрошення людей не від волі народу, це підпис у тому, у своїй повній безпомічності і бездарності.
Навіть битує такий анекдот, це Кармазін розказував, що приїхали в Одесу, там кримінальна справа, викликали, ну, підозрюваного, сіли напроти грузини, на грузинській мові розмовляють між собою, а людина навіть не знає, про що це говорять ці люди і взагалі.
Це нюанс, безсумнівно, я сприяю, щоб і підтримую, що в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка треба вчити грузинську мову. Це у нас величезна кількість перекладів, зокрема Давіда Гурамішвілі, інших поетів, вони перекладені на українську мову. Треба володіти грузинською мовою, як мовою культури, але кликати, розписуватися у власному безсиллі і кликати людей з іншої країни, бо ми не здарні, ми не здатні ні на що. Це ганьба президенту, який прийняв таке рішення. Це підпис про повне безсилля.
І ще, Сергію Івановичу, таке запитання. Ми нашого президента, шановного Петра Олексійовича, дообирали на 1,5 року. І зараз ніхто в Україні про це навіть мовчить і не кажуть, і чекають наступних виборів. Ця людина була на довиборах. І чому жодні політичні сили говорять, що корупція, все так погано, такий поганий президент. Чому не піднімається це питання, щоб дійсно були вибори вже президентські?
Виходячи з порядності людини, людина сама повинна була нагадати суспільству про те, що 1,5 роки до виборів закінчилися. Але вузьке коло людей бачить і знає, що подальше перебування поза законом на посаді, воно нечесне і воно не відповідає саме тим моральним очікуванням людини, які має наше суспільство.
Шановний професор психології, ви професор психології, як ви думаєте, хто мав би це питання піднімати? Верховна Рада, Кабінет міністрів, депутати місцевих рад, народ весь. Хто мав би питання, крім, як ви кажете, цієї дуже високопорядної людини Петра Олексійовича?
Весь народ. Весь народ. Насамперед сам Петро Олексійович повинен це в цьому чесно зізнатися. Якщо він не зізнався, а Петро Олексійович не зізнався в існуванні фірми «Рошен» на інаугурації президента.
То в такому разі кожна людина повинна нагадати про це. Це обов'язок.
Щиро дякуємо. Знову ж таки, я дуже вдячна Господу Богу за таку случайну зустріч двічі сьогодні в день. Ніхто не повірить, але це дійсно так. Бог прислав вас до мене на підтримку моєї діяльності тут.
Дякую вам. І я нагадую. Да.
Чи можна подолати корупцію, не змінивши систему?
Ні.
А що таке система?
Сьогоднішню?
Да. Що ви розумієте під словом система? Я відповім на це питання, я знаю відповідь.
Ну, при сьогоднішній системі можна подолати?
Я знаю, а що таке комунізм? Можна подолати комунізм?
А сьогодні комунізм?
Ну, а ви ж кажете, система.
Так, комуністи збудували, ні, комуністи збудували цю систему ще в 17-му році, і вони нею користуються до цієї пори.
Я відповім, якщо мене послухають.
Але ж
Я відповім на це питання, тому що у людей є великий міф, вони, боячись висловити свою думку і прямо викрити нечесність людини, вони заміняють це ефемізмом «система». Я перекладаю з давньогрецької мови. Си – це спільність, і тема – це, звичайно, тема заголовок, тобто певна ідея. Тобто мається на увазі люди, об'єднані певною думкою. Тобто давайте міняти думки. Ну давайте міняти думки. Тобто ми будемо не викривати злочини, розкрадання от, людини, от як президент Академії педнаук, головний вчитель України. Він же просто корупціонер, він обкрадає державний бюджет. Давайте не називати прізвища, а тільки будемо говорити про певні ідеї. Безсумнівно, треба міняти думки, треба суспільство для того, щоб жити, воно повинно твердо викрити злочинців, призначити їм покарання, повернути вкрадене і створити спільні думки, побудовані.
Це буде платформа для того, щоб зробити нову систему.
Да, є ідеал Григорія Сковороди. Совість повинна бути як чистий кришталь. Ось такою повинна бути кожна людина в Україні.
Українська мовна телекомпанія «Столиця» і наш ексклюзив Сергій Іванович Болтівець, професор психології.